Друзі, всім добрий ранок! Ви просили, звичайно, покатуху від мене з Максом. Буде. Сьогодні виїхали, так сказати, відкрити сезон. Ну я так особисто майже зовсім нормально не виїжджав кататися, щоб більше ста кілометрів. Сьогодні виїдемо. Сьогодні буде Макс, сьогодні буду я, і сьогодні з нами ще один буде товариш. Зранку виїхав мінус 5, скажу вам прохолодно. Взяв з собі курточку і, чесно скажу, трохи переживаю, тому що хворів. І після хвороби мені здається, я сьогодні здохну. Так що в кінці відео я думаю, що я почну вам скиглить і казати, як мені погано, як мені хреново, як я це не все не хочу, і все таке. Але я хочу почати трохи вже вкатуватися, тому що зимка була важка. Взимку, чесно скажу, не хотілося кататися. Щось зовсім ми облінилися. Але думаю, що треба починати. Коротше, поїхали. Зараз зустрічаємося хлопцями. Треба проїхатися 15 кілометрів, розігріться, і поїдемо. Потім розкажу куди. Так, зупинився друзі баф на тому що вроді як сонечко, але паскуда погодка така холодна. Йо, шо тут хто тут? Блін, погода кончена. А ч? Скажи, ну, вроде сонечко. Але я виїхав як зимовому, посередині стало жарко, розумію, що вже можна. І лісочку, і курточку, і, і вуса надів, І. айо, іще. А що там майка ще? А, а, бі... а волохата шкура, а в тебе ще. шкура. І тебе є куди спрятатися? І тебе ого да. сумка, вона така здорова, все влізе. в У мене здорова, блін, так давно не їздив, так прикольно. На, кави. На, Я не пишу. Ти не боїшся, що я вусами туди? Та давай а мені. А куди я тільки тими вусами. Та пофіг так? мені. Ти ж хотів покататися сьогодні? Да, да, дуже. Ну, так, дуже. Поїхав. Поїхав. Так, ще вас познакомлю. Це Олежа. Привіт, друже. Сьогодні їдеш з нами. Точніше, ми з тобою. Точніше, всі ми разом. Де ти його я написав, пацани, хто? Ну я ж написав ввечері. Типу, хто з нами в понеділок, в 9 ранку, гов. Гов. Він написав один. Да? Ага, ну мальчина аудиторія. Коротше, я вже ми ж збор на шашлик. Да, у нас да, там да. на, на, на кедридир каналі про тачки на Патреоні ми збираємо на шашличок. До речі, приєднатися. Ну ж, чувак, там і так буде шутити. Да, я, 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 я тільки тобі хотів сказати, що там за день вже людей 15. Да, да. Плюс Довно, наших я. ще 15 буде. Ну, коротше, ну їм надо підписатися. Це я про те, що аудиторія у нас дуже активна, і оце дивно, чого одна людина тільки прийшла. Не, не дивно. Всі вихідні, я за всіми ж слідкую нашими підписниками, ще блоги. Друзі наші всі катались. Одні ми з тобою вдома працювали, а всі каталися і в понеділок в 9 ранку. Ну хто ще поїде? Я їздив так, він ж катався теж. Ти да? розумієш? Він ж, ж їздив, він той же самий маршрут їде, що мисить. Серйозно? А ви з ким? Созом каталися, з ким? Ні, з фідосом їздить, з фідосом. Фідос всіх вигуляв, коротше. Що ти кажеш? Я на вихідних мотоцикл вибирав собі. Ти що, з Ну майже вже так. Я думаю, мені тільки в четвер я тест-драйв візьму. І, і скоріше за все буду брати. йо йо. Так що скоро, може, не на цьому каналі, але. А будь... на конечно на мотоциклі? Звісно. Так, Там сьогодні ремонт. у нас маршрут-150. десь? 100, 100 150. У мене 140. Візь. 140? Okay. Куди ми до Витачева? Там я хочу показати людям найкрутішу пекарню в Україні. Ну, крутішу я не бачу. А я щось не бачу І найсмачнішу. Пекарню. І тоді я тобі покажу. І вам покажу е, дуже там, просто під'їжджаєш, пахне так А що... пахне як. А є безглютеновий хліб там? Є Зараз у Максима настроєння з'явиться, бо він до нас трошки грустний приїхав. Але це ненадовго. Олежа тут вообще на стилі. Віше подивіться, який в нього вел красивий. Це міріда. І я скажу, ти вже довго катаєшся, судячи по тому, що в тебе фідлок, кног. Скільки ти катаєшся? Так, да, місяця навіть немає. Місяця немає. Ну ти заряджений, Скажи, будь ласка. Я просто хотів давно так все нарядити, так сказати. Ну так, Я скажу, ти зразу впригнув нормально, подивіться тут у нього. І фідлоковські бутилки. Ліхтарик, які кнох, охеренний. А підурівська сумочка теж заглядається на щось таке на рамку собі. А яка підурівська? Зразу на контакти, чувак, ось. контакти О, зразу, людина. Ось, місяць велосипед. Яка купила. яка Підурівська, ось сумка, Блек Пек. Хутрай Блек Пек я, я Знаєш, що тобі подобається? Бо міріда? <кхем> мені подобається по стилю, все зроблено. Мені подобається ліхтарик, який в нього позаду. Це Дуже класний ліхтар. Мені подобається, так да, як він чорно виглядає, як ж, Олежа теж з бородою, все на стилі, зразу контактніки, шульба, мед, шолом шолома, хірени. Застіснявся, що це не що. Це просто знаєш, коли мені кажуть, що купити, що взяти. Ну десь приблизно ось так треба, щоб зразу їхати і кайфувати. От він буде зразу кайфувати від покату. Не знаю, я їздив в шортах, які кірвані домашні були, і мені так добре було. І під них надівав рітузи, такі кончені. Думав, що я виглядаю, як зараз. Поняв? Як в принципі я зараз. так. Ну, Давайте вже поїдемо сьогодні. Вони не знають, але я не хочу по тому маршруту їхати. Зараз буду їх вести різними маршрутами. По-перше, тут є класне місця, де можна говна місити. Перше місце називається озеро Відро. Макс повів якимось нестандартним маршрутом, дою я ще ні разу не їздив, але містяки вообще, тупо прекрасні. Ти ж сюди не їхав, Лєж? Ні, ні разу. О! Бачиш? Оба ракета, але сьогодні у нас такий лайтовий режим. Знімаємо кіно. просто так помоцю велосипед він знав куди ми їдемо так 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 end of the road Макс, класний маршрут да, нагадаю гревел yeah. Ну, щось є. Да, щось є а нам туди да, туди ось мост пішли давай ти, давай давай я як людина проїду. пожалуйста не смійтесь я зараз навернуть Та ти не навернешся Да ёбни! Просто велик на карбоновый, Вашко. Ну а -а -а -а. что сейчас будет? Сейчас что будет. Я не очекал, что тут такие съезд рыбки. Сейчас Вот так, бачили. А что ты не сказал, что так можно? Ну да. А ты по воде поедешь, да? Как Иисус Христос. Как оффроуд мобиль? Да. Не, я просто вот тут далее, вот так А що, ти не міг як ми просто зробити? Ну, просто я типу, ну, я а я, ну, за да. співак Максим. Ти з вусами. Да. Лех, думає. Ну, хоч не покатаюсь, хоч посміюсь трохи. <реку> Страшно було. Ну, якщо чесно, ні. А чого Вон... гоняло? Саксабрин у нас тут самую проблему <система> Синтетика по если Так поміняй просто, ну, другою другой Ти Ты что, не знаешь, одну Ну мені мама вчила, та... що коричневую жовту полоску не міняти менять в сторону мене можно. Ревел! Ревел ворлд! Ревел! Ревел! Так, калюжа. Макс. Калюжа. Калюжа. Поїхали. Я знаю, що я проїду. Давай. А, ти! <різь> yeah, я буду знімати всі калюжі, що він їде, тому що мені здається, що колись я повинен зафіксувати той момент, коли ми будемо всі з вами сміятися і дуже не хочеться пропустити. Це Україна, держава, в якій навіть в забитому лісі є. ЛТЕ. Соня хоче позвонити в Європу. Дзвонить. До бухгалтера дзвонить. Тех підтримка замовити Мелорінг, дзвонить. Все працює. Крутиш собі тут свою з Тут, тут. Такий гаражний оператив чище, ніж ну, і ніж, лісом ніж пахне. Гора вона болоні. Сміття воно гарно зібране. Дивись, це найгарніший гаражний кооператив, який я бачив. Та відео нове називаємо. Давай. Підемо найгарніший гаражний кооператив. Так, ну що ж, приїхали ми до міста Українка. Тут дуже красиво. Ця зупинка, вона відома. Всі, хто катаються на велосипедах, по-любому цей маршрут. по-любому ви тут зупинялися. Пацани побігли купити кави та кока-коли. Трошки відпочинемо, підемо на красиву набережу, трошки так перезагрузимося. Проїхали вже 58 кілометрів, поки відчуття. Класні. Тут хочеться трохи відпочити, але поки що їдеться це нормально. Погода така стрьом. Переживаю за горло, бо щось після простуди, знаєте, як. Так, хлопці відірвалися, почалися пхіли. Я вирішив трохи сповільнитись. Не вганяться за ними, бо зараз вганюсь, підуб'юсь і потім взагалі язик на шию, фіг зможу їхати. Ну і так, да, важкувато. Трошки є перші обхильчики в цьому сезоні. Розказую історію, як тримати себе в формі. Значить, Спочатку треба наїстися сахолиця, щоб коліна не боліла, потім тушонку. Але не про це дивіться, куди ми приїхали. Називає? Халеп'я називається, це місце. Я сюди їжу на рік, ну, разів раз 15 мінімум. На машині, ми тут з собою їжу, пікнічок, на велосипедах. Ні, тут, тут дуже класно. Я тут не був. Я був в цих місцях, не був? нас повезеш десь там цирклушка і. І Пекарня, то, бо Богу будемо молитися і їсти хліб. Є yes, спочатку хліб, а потім черева угоді, будемо молитися. <ріст> Найголовніше, що нам Олєшка тільки зараз сказав, що у нього також джета. А я думаю, що мені так комфортно, людина? Чому так хорошо? <ріст> <ріст> До останнього я хотів казати, тому що він знає, що з <ріст> <ріст> моменту, як ти сказав, що джета, а що, а скільки, а який пробіг? А стейдж а перший, другий? А яка, яка джета? О, пані, <ріст> <ріст> який двигун? 2,5, мотор атмосферний. А, а У ну мене вона комфортна, дуже надійна, на газу може бути, бо там нормальний мотор, але воно але воно не валить. Ну воно, ну звісно. А чого не валить? Воно там дуже сто воно дев'ять чимось буде їхати. Хоча по паспорту, по-моєму, вісім чимось да? не валить, тому що ну це все від водія залежить, чи щось є інше. Ти думаєш, якщо джета це от типу вони всі однакові? Ну да, і ти думаєш ну Я розумію 2 і 2,5, ну понятно, що 2,5 може краще, але ти кажеш не краще. Чому? Ладно, якщо хочете про це поговорити, він до нас приїде на кедердир. Скільки можна цих джет пожати? Чувак. Всього 12 джетах. Я ніколи їх тих машин взагалі не помічав. А вони тупо ось рядом просто, просто ось. І ти купи собі джет. І я собі джет. Тут прекрасне місце ще знаєш в чому? В тому, що це ластівки, у них там. Ти ці гнізда, коли вони починають хабатися, от все все всіх ластівках дуже Так? да і вони все всирають, бі літають, все так. Ага. Не? Так, що пацани, Ви коротше, в нас тема сьогодні. Ми цілий день їдемо і обговоримо, знаєте що Максим хоче мотоцикл. Я теж пам'ятаю, казав, що в мене мрія про мотоцикл, Чопер. Ну, не мрія ну, мрія. Ну, мрія ага. з дитинства. Да. Але я трошки зараз так ну, підуспокоївся. Думаю, що мені можливо його трохи пізніше треба. Але ти опять зі своїм мотоциклом я наїду. Тепер теж думаю, що можливо опять думаю про свій Harley Davidson Iron 600 чи 800 кубів. У мене. Питання стало ребром: я хочу стріт чи нейкет. Я спочатку почав дивитися на якісь типу скрамблери, оці кафірейсери, потім зрозумів, що ні, хочу звичайний стріт. Тобто, ну, звичайний собі нейкет байк, але мінімум 650 кубів. Коротше, давайте з вами радитися, хто шарить. Вибрав там є 650 900 є EMT 0709 Ямахи, І що ще. от Якщо ви щось ще знаєте, Слухай, то мож що... просто можливо, у когось щось є. Ви ж знаєте, ми на кедердир знімаємо тачки, ми з радістю. Подивимось на мотоцикл, да. і ти покатаєш на ньому. Можливо, ти Ну Якщо, заціниш. Я, якщо я не куплю його до того, як вийде цей випуск. Але якщо куплю, все одно ми вас чекаємо. Та і взагалі, що ви думаєте? Чи потрібно да. такої? такої ну, я хотів сказати, фігньою страдає, але це не фігня. Ні, що фігньою страдає. джета ну, в мене для сім'ї залишається. Для так, подорожів, да, подорожів, ти да. більше можеш побачити, ти не так втомлюєшся. Не ну, так втомлюєш. На мотоциклі? Ну, не так, як на велосипеді, але, але не так, як на машині. Коротше, порадьте і приїжджайте до нас вашими мотоциклами. Напишіть мені, що я дебіл, мотоцикл дорослій в усаті людині не треба. А йому напишіть, що треба. зупинились трохи поїсти. Макс взяв. Булочки. Булочки і що тут? Сирок. Візьми ще одну булочку. У <рик> мене впало. А я буду. Цю. О, Спасибо. <рик> а що тут? Сирок в тебе? Сирок, ковбаска. Ковбаска, та да, да, ти що, да. пісня. Порисовали все як положено. Це вообще віганська. Да, Healthy food. Healthy food. <рик> а я взяв ну, вже булочку, йогурт, вафелька. Любите вафлі? Я дуже люблю вафлі. Що це за спортивний пакет? Чіпси, булочка, булочка і ковбаска. Ну смачно, дякую, велике. Якщо падати, додивись, яка вода чиста. О, дивись. Людина скільки, скільки катається? тиждень катається. Скільки вже катається. Місяць. Кожний. Я знаю короткий шлях, закінчується ось таким, да? Ти ж казав, буде весело. Да, а що не весело тобі? Ну до того місця там є асфальтна дорога. Да. А чому ми цією глиною йдемо? Бо всі їздять асфальтною. Да. А ми ні. Бо ми все ж таки на джетах. І ми завжди шукаємо дуже важкі шляхи вирішення проблем. Але я зараз знаєш, зловив себе на мислі, що ми якраз такі два друга, які знайшли себе. Біджет <гум> мобіль, а я Сізуки Джим. Да. Знаю, це, різні взагалі коли, характери. Кажуть, люди да. Не схожі, так це точно. Ну так, да, одного Маріда, другого канундей. Теж різні релігії. Ого. Так, походу... Все. Так, чувак, я думаю, ми цей. Треба назад їхати, дороги нема. Саня, треба назад повертатися. А що таке? Ну, нема дороги вперед. Ого, ти що? Що робить? Може підійми? Зараз я спробую. Почекай, ти спину рівно тримай. Ні, а. Це може тоді завершимо відео. Тут. Ну, блін, дороги назад нема. Про що ще розказувати? Приходить чувак на радіо, у нього питають, скажіть, а як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, якийсь блат? А він каже, чому блат? Сісла. Все? Да? Оказується Макс. Можеш ага. просто перестати. Ну, перес... Просто треба було анекдот розказати. Ага. А ти свій опять анекдот про брат і бла да. сестра. Я не любив во ще. Так він один. Де хліба печка твоя? Ось це не воно. Це ресторан. Це ресторан. Я б не зназовує ресторан? Це такий заклад, в якому mm -hmm. люди випікають свій хліб. Мені щось здається, що воно навіть не працює, бо не пахне хлібом. Я зараз сильно розстроюсь. Але які тут види? Бог ти мій, божечки, красиво я. Як... Да, скажи. Пішли за хлібом. Таню, що пеки кілька? Там написано вихідні, понеділок і вівторок. А сьогодні що у нас? Понеділок. Ага. Це значить тільки, знаєш що? Що Що воно не працює. А, тобто не працює. Так, да, і Загато. люди спитають, так а про що це відео? Ну, взагалі. Як що, про що? Про гарненьку, неньку України. А, а? А? а, так нормально. Ні, Ну, взагалі ж люди ж просили покатуху на велосипедах. Ну, це вийшло. Ну, покатуха на велосипедах. Вона ще не закінчилася, я вам більше скажу. Тобто це не кінець відео. Якщо вам показали це. Ви що думаєте, а та ви покажете щось інше? Це не точно. <світ> так, друзі, не годиться. Тому я вирішив в інший день приїхати і таке підзняти цю пекарню, тому що я хотів показати її. В той день вона не працювала, але сьогодні вона працює. Ми сьогодні приїхали просто відпочити на моєму грязному крокодилі. Зараз тут дуже багато людей. Я впевнений, що в пекарні велика черга, але нічого, у нас багато часу. Ми будемо тут відпочивати і купимо щось смачненьке. До нас приїхав Ігор Лаврешин, і він цей рецепт він його виймає десь з губинок і вивчає. Це папушник від слова Папа. Папа берегло з Грецький хліб. І коли це Саша знає гарну історію, тут можна прочитати про нього. Коли приїхав Анджело Мота в Україну і пекли папушники на Західній Україні, він взяв цю рецептуру і зробив панетона в Італії. Thank you хочу сказати, що по-перше, я дуже радий, що воно працює. По-друге, подивіться на цю чергу, тому будьте готові, щоб треба ставати в чергу і чекати. Але ви, поки ви будете чекати, з вами буде спілкуватися, з вас будуть пригощати, тому що прям власники стоять на роздачі, контролюють всі процеси і спілкуються з відвідувачами, розказують історію того, як виготовляється хліб, і рекомендують вам, що краще взяти. Дадуть скуштувати різні види хлібу. Я на початку зовсім розгубився, але коли мені Дали скуштувати гострий хліб, я сказав його точно. Ми взяли ще солоденьке з вишнею, почекали, коли воно все доготувалось в печі. Прям при нас це все виготовляли, все дуже швидко готується, але готуйтесь, що все одно буде черга. Тут велика кількість людей, велика кількість машин. Тут з парковкою невеличка біда, але місце ви собі точно знайдете. Також працюють барісти, ви зможете взяти солодке і взяти щось смачненьке попити. Я всім рекомендую сюди приїхати. Тому що тут не тільки красиві краєвиди, а тут можна щось дуже смачне повезти з собою додому. Все, велике вам дякуємо. Фух. Велике вам дякую, гарного дня. Наші солодкі прям з печі. Це слоєне тіст. Боже, як я люблю слоєне тіст. Ну тобто пиріжки – це не моя історія. Ой, то як воно хруститься. Це взагалі. Шукай. Просто... Все, виключай, давай їсти. Так, друзі, в нас вже починається дощ, тому пропоную перенестись до велосипедистів, в яких гарна погода. А яка, Скільки ми проїхали до цього місця? Москва. 73 км. 73 кілометри. Тобто сьогодні 140 буде. Це не точно. Точно. Може, ми колись втомимося і скажемо. Ну його нафіг. І поїдемо таксі визивати. Да. Ні, ми не зможемо. Ну, в мене сьогодні якийсь дебільний план, тому що я сьогодні хочу поротися, просто от їхати. Скільки, скільки буду їхати? Ага, ну тільки назад ти зараз будеш їхати. Ні, ні, я Зараз тут завжди люди кажуть, коли ще таксі, 70 кілометрів. Але я потім просто з того місця визову таксі і поїду оттуда додому. Тобто ти там не буду паритися, типу, що мені ще їхати до Страхтемірова. Поїдеш зараз на таксі. О, давай чисто заради цікавості, скільки це буде коштувати? Я не прийд. Гривень yeah? mm. 1200 я думаю. Так, ну що ж, 113 кілометр, і я вже можу сказати, що я... Притомився. Щось відстаю від хлопців. Намагаюсь наздогнати, але щось ну, важко крутить. Просто знайтеся. Але нічого, я точно доїду сьогодні. Можливо, треба трохи цукру. Зараз закину батончик і поп'ю води. А я ще не включаю той момент, що ну, сьогодні перший день, коли я вкатуюсь. Я давно так не їздив. Але як класно, ми сьогодні відпочили. Дуже класно, от саме так як сьогодні хотіли. приход, щось відстає, це нормально. 130-й походок кілометр. Вже доїжджаємо. Зараз треба запитати, де воно потерялося. Трошки підздох. Але ми зараз прощаємося чи що? Ну напевно треба. Ні, я попрощаюсь, коли доїду. Люди хочуть бачити ще мої 20 кілометрів, бо я вже їм ниглю. Щоб ти живий був, да, ще? Да. ж, блин, рад був, реально. відео. Маща, маща, тупо цілий день просто. тип. Ну я спереду їхав, я не бачив, що ви там робили. Ми слі ми розмовляли. Ага, понятно. Да ладно, кого я обманюю? Коротше, було клас. Далі, звісно, будуть вже якісь у нас більш такі наворочені випуски, бо і треба готувати, і може далі треба їхати. І Куб сьогодні сказав, що хоче 500 км за день проїхати. Шо? Коротше, все Кубик ще включиться від нас з Олєшкою Бувай! Так, щось в мене взагалі поплавало. Чотири кілометри обхіл, і о, я не знаю, чи це все. Мені здається, що це не все. Щось в кінці на воно треба. Заїхав на заправочку, взяв цей енергетик. Хочеться кислого, хочеться солодкого, хочеться пить. Врятуй мене і ще на зовсім трошки. Ох, щось мене енергетик вставив! Ха -ха, нормально так. Шпарю, більше 30. Так, друзі, щось я так забіг додому і забув з вами попрощатися. Але перед тим, як я попрощаюся, я скажу, що я сьогодні записував весь маршрут на гарміни. Вони витратили всього 20% заряду. І це офігенно. Буду далі юзати, воно все синхронізується в мене зі стравою, і це маршрут, як ви можете побачити в мене в страві. Можливо, когось зацікавить, і він захоче його також проїхати. Можете в страві знайти. І... Проїхатись, дякую всім, що додивилися цей відео до кінця. Він не був такий інформативний, як в принципі завжди, але все одно вам дякую за підтримку. Всім пока.